Принц Гаррі та Меган Маркл зустрілись з астрологиною з України. Анжела Перл з Миколаївщини живе в Австралії. Щодо чого жінка консультувала пару, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Зіркова пара принц Гаррі і герцогиня Сассекська Меган Маркл відвідали відому астрологиню Анжелу Перл. Відповідними фото жінка поділилась на своїй сторінці. Разом з цим вона показала лист, який отримала від пари після зустрічі. У ньому принц та герцогиня подякували астрологині за візит та висловили надію, що її родина в Україні перебуває в безпеці. Відомо, що незадовго до цього принца та герцогиню помітили у клубі «Сохо Хаус», що в Нью-Йорку. У місті вони відвідували офіційні заходи, присвячені Всесвітньому дню психічного здоров'я. Про що сім'я спілкувалася з астрологинею? В американському журналі People припускають, що Гаррі та Меган збираються у подорож Австралією. На думку журналістів, саме ці плани вони обговорювали з астрологинею. Що відомо про Анжелу Перл? Жінка народилась в Миколаївській області. У двохтисячних вона переїхала в Австралію, де вивчала в університеті лінгвістику. Відтоді Анжела живе в столиці Австралії. Основна діяльність – астрологія. Сама вона називає себе зірковим астрологом. У соцмережах жінка показує своє розкішне життя та обкладинки журналів, на яких з'являється. Анжела Перл має більше шестисот тисяч підписників в Instagram, а на своєму особистому ютуб-каналі вона ділиться щомісячним гороскопом для кожного знаку зодіаку. Нагадаю, у вересні цього року принц Гаррі вперше відвідав Київ. Тоді він прокоментував свій візит, сказавши, що вперше побачить, цитую, справжнє руйнування, яке приносить війна. До цього навесні принц приїхав до Львова і побував у центрі реабілітації. Там він зустрівся з ветеранами російсько-української війни, які брали участь в іграх нескорених. Invictus Games – це спортивні змагання з адаптивних видів спорту, які принц заснував майже десять років тому. В іграх беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани з різних країн світу. За словами засновника центру реабілітації, принц Гаррі пообіцяв ще раз відвідати Україну. А що ви думаєте про візит Гаррі та Меган до астрологині? На вашу думку, чи взагалі можна довіряти таким прогнозам? Поділіться з нами в коментарях. Олександр Усик втратив звання абсолютного чемпіона світу. Відомо, що він добровільно віддав свій пояс, який виборов рік тому в Саудівській Аравії. Які причини такого вчинку та які звання залишатимуться за українським бійцем, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Олександр Усик, двічі абсолютний чемпіон світу з боксу, віддав свій пояс. Про це розповіли на офіційній сторінці Світової боксерської організації. За їхньою інформацією, після ретельного обмірковування Усик добровільно відмовився від титулу чемпіона світу у надважкій вазі. Однак причин такого вчинку боксера не розкривають. Відомо також, що команда Усика назвала це, цитую, шанобливою паузою, а не прощанням. Президент організації Густаво Олів'єрі прокоментував рішення боксера, назвавши честю мати Усика серед чемпіонів світу. Він зазначив, що двері організації завжди залишатимуться відкритими для українця. Нагадаю, Олександр Усик підтвердив свій статус абсолютного чемпіона вже двічі. Вперше український боксер виборов звання чемпіона світу у двадцять першому році, перемігши Ентоні Джошуа. Відтоді він п'ять разів захистив пояс у боях з британцями Тайсоном Ф'юрі та Даніелем Дюбуа. У травні минулого року Усик став абсолютним чемпіоном світу після бою з циганським королем Тайсоном Ф'юрі. В липні цього року українець знову зустрівся на рингу з Дюбуа і вдруге став абсолютним чемпіоном світу. Раніше Усик заявляв в інтерв'ю, що нібито збирався завершити кар'єру в боксі після кількох боїв. Нині він усе ще залишається володарем титулів Світової боксерської асоціації, Ради та Міжнародної боксерської федерації. А як думаєте ви, чому Олександр Усик відмовився від свого поясу та чи боротиметься він за нього знову? Напишіть про це в коментарях. Квартира за півмільйона доларів у центрі столиці та новенькі Порш і Ауді. Такі покупки собі дозволяла останні два роки дружина Ігоря Фурсенка, фігуранта справи про розкрадання на Енергоатомі. Так, того самого, якому було важко нести півтора мільйона готівкою в руках. Що відомо про збагачення родини Фурсенків та що з майном інших підозрюваних? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Ігор Фурсенко, він же Рьошик на так званих плівках Міндіча, наразі перебуває під вартою. Його підозрюють в участі в корупційній схемі на державному підприємстві «Енергоатом». Журналісти з'ясували, куди Фурсенко витрачав гроші і чим обжилася його дружина за останні кілька років. Відомо, що півроку тому Ігор Фурсенко придбав Порш Макан. Подібний на ринку коштує понад шістдесят тисяч доларів, тобто два мільйони гривень. А от його дружина Олександра Фурсенко за два роки до цього купила новенький Audi к'ю вісім більш ніж за три мільйони гривень.
Минулого року пані Фурсенко придбала квартиру на понад двісті п'ятдесят квадратів за чотириста тисяч доларів. Це клубний будинок закритого типу в центрі Києва. Ціни на подібні апартаменти в тому ж будинку сягають мільйона доларів. Нагадаю, Ігор Фурсенко – це підприємець, який займається консультаціями з питань інформатизації. На плівках Міндіча чоловік з'являється під псевдонімом Рьошик. Вважається, що він був бухгалтером так званої пральні, тобто офісу фігурантів. Він той самий, кому було важко нести півтора мільйони готівкою.
Такая была. Ну, как, как ноут такой просто упаков-, упакован. И все. Я Шапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие.
До слова, напередодні Національне антикорупційне бюро арештувало майно Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відомо, що бізнесмен мав чотири квартири в Печерському районі Києва. Їхня загальна площа перевищує тисячу метрів квадратних. Цукерман за останні три роки став власником двох квартир і двох нежитлових приміщень в центрі міста, неподалік Золотих Воріт. Щоправда, квартири йому подарувала дружина Олена Цукерман. Дуже зручно, її власна приватна клініка розташовується за тією ж адресою. Відомо, що і Міндіч, і Цукерман виїхали за кордон незадовго до обшуків. Нагадаємо, НАБУ вручило підозру ще чотирьом фігурантам справи. За Лесю Устименко та Людмилу Зоріну вже внесли застави сумарно більше тридцяти мільйонів гривень. Окрім Фурсенка, під вартою залишаються Ігор Миронюк, він же Роки, та Дмитро Басов, Тенор. Ну а що ви думаєте про елітні авто та квартири фігурантів справи? Чи це все, що вдалося заробити фігурантам, чи тільки верхівка айсберга? Напишіть нам в коментарях. Резонансне побиття. На Львівщині накинулися на ветерана полку «Азов». Причина – він нібито голосно користувався милицею. Не сподобався шум сусідам, вони й напали на військового. Як результат, чоловік опинився в лікарні. Йому наклали кілька швів. Подробиці шокуючого інциденту дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Родина переселенців із Запоріжжя жорстоко побила ветерана полку «Азов» та його дружину. Про це повідомив сам боєць на псевдобіс у соцмережах. Сталося все п'ятнадцятого листопада в місті Винники Львівської області. Причиною бійки нібито став шум від милиці, якою послуговується військовий.
Вас попереджали.
Про що, те, що паличку не заходити?
Е, слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так?
Шуми на вулиці.
Ви з Запоріжжя?
Стоп, я з- ти з Запоріжжя?
Ви з Запоріжжя?
Яка тобі різниця, звідки я?
Ти з Запоріжжя, я за твоє місто воював, нахуй.
Ви з Запоріжжя?
І ти мені, я ходжу на, на палиці, і тільки що, я ходив на палиці.
Я знаю, відкуди ви і вашу цю, блядь, дівчину, яка знизу.
Ти рот закрий за дівчину.
Ти що, рот закрой, нахуй, ти хуля?
Ты шо, ты, блядь? Охуел, я сейчас ментов вызову.
Та я визвали вже. Поняла? Поняла, що таке?
Да пошел.
Як з'ясувалося, до квартири азовця прийшла сусідка разом із чоловіком та неповнолітнім сином. Власне, цей чолов'яга і кинувся на ветерана. Цинізм ситуації в тому, що військового він побив милицею, яку вирвав із рук азовця. Як результат, постраждалому ветерану наклали на маківку чотири шви. Сам ветеран у дописі про бійку розповів, що має поранення з двадцять третього року. Отримав його під час контрнаступу на Запорізькому напрямку. В ліву ногу тоді влучило дві гранати. Попри зусилля лікарів, зберегти кінцівку повністю не вдається. На ветерана все-таки чекає ампутація стопи. Майбутня операція – це причина, чому азовець перебрався на Львівщину. Там він ближче до лікаря. Ветеран також розповів, що живе в новобудові, де до них у квартирі ніхто не мешкав. За його словами, вони не раз отримували звинувачення у надмірному шумі. То через кроки, то через розмови, то через рух меблів чи ввімкнений телевізор. Постраждалий наголосив, що хоче надати інциденту широкого розголосу, щоб поліція не зам'яла справу. Від правоохоронців на правду вже є реакція. У поліції Львівської області заявили, що відкрили два кримінальних провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Поліція призначила проведення додаткових експертиз. Нині триває досудове розслідування. В мережі тим часом активно обговорюють бійку. Люди шоковані побаченим, висловлюють підтримку постраждалому та його родині. Коментатори обговорюють, що подібні інциденти показують, що іноді не завадить мати зареєстровану зброю вдома. Деякі пишуть про необхідність покарання та кажуть, що стежитимуть за розвитком ситуації. А що про цю сутичку думаєте ви? Напишіть нам в коментарях. Вдова казахського журналіста, якого вбили в Києві, скаржиться на переслідування. Наталія Садикова розповіла, що за нею стежать невідомі. Жінка побоюється, що може стати наступною жертвою. Що відомо про можливий замах на Садикову і хто ймовірний замовник такого злочину, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Вдова казахського опозиційного політика та блогера Айдоса Садикова Наталія підозрює, що за нею стежать нібито казахські спецслужби. Про це журналістка розповіла на своєму авторському ютуб-каналі.
Мого чоловіка, журналіста і засновника БАСЕ Айдоса Садикова, влітку дві тисячі двадцять четвертого року по-звірськи вбили в центрі Києва, на моїх очах.
Моего мужа, журналиста и основателя Басе Айдоса Садыкова, летом две тысячи двадцать четвёртого года зверски убили в центре Киева, на моих глазах. Но этого токаевскому людоедскому режиму оказалось мало.
Але цього токаєвсько-людожерському режиму виявилось замало.
Теперь за мной следят.
Тепер за мною стежать у Києві ка ен бешники.
В Киеве КНБшники из посольства Казахстана в Украине.
За словами Наталії, чоловік казахської національності в чорному знімав її на телефон. Як каже жінка, раніше вона вже помічала стеження за собою.
За мной следят не впервые.
За мною стежать не вперше.
Были факты в Праге и Киеве.
Були факти і в Празі, і в Києві. Є фото та відео.
Есть фото и видео.
Цього разу Наталія підійшла до чоловіка та записала розмову з ним.
Почекайте хвилинку, почекайте. Як звати вас?
Мене Рустем звати.
Хто ви?
Я – людина.
На відео чути, що незнайомець розгубився та почав виправдовуватись, мовляв, Наталію не знав і їхав на роботу в посольство Казахстану. Грозився також подзвонити консулу, утім чомусь цього так і не зробив. Пізніше українські правоохоронці встановили, що чоловік на ім'я Рустем Сарсембеков дійсно працює на Комітет національної безпеки Казахстану. Журналістка наголосила, що це не лише стеження, а й робота іноземної спецслужби на території України.
Это работа иностранной разведки на территории Украины.
Це робота іноземної розвідки на території України. І це загроза безпеці не тільки моєї сім'ї, ї, а й країни, яка дала нам прихисток.
И это угроза безопасности не только моей семьи, но и страны, которая дала нам убежище.
За словами адвоката Наталії, стеження за вдовою вбитого політика може також означати підготовку до нового замаху. Тепер вже на дружину опозиціонера.
Я не исключаю, что данные действия могут быть этапом подготовки реального покушения на ее жизнь.
Я не виключаю, що дані дії можуть бути етапом підготовки реального замаху на її життя.
Нагадаю, що Айдоса Садикова вбили влітку минулого року. Опозиційний блогер заїжджав у двір із дружиною, коли в їхню машину вистрілили. Відомо, що куля потрапила чоловікові у скроню. Внаслідок цього він пережив операцію, однак за два тижні помер у лікарні. Про вбивство на своїх сторінках повідомила Наталія Садикова. Вона ж припустила, що стріляв професійний кілер та звинуватила президента Казахстану у замовленні вбивства. Пізніше правоохоронці розкрили імена двох виконавців – це Алтай Жаканбаєв та Мейрам Каратаєв. Обидва чоловіки після замаху виїхали за кордон, де їх оголосили в міжнародний розшук. Відомо, що одного з фігурантів затримали в Казахстані, однак відмовились передавати Україні. Айдос і Наталія переїхали до України у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут вони отримали статус біженців. У Казахстані їх переслідували за критику влади та підтримку протестів. А як думаєте ви, чи пов'язане стеження за Наталією із вбивством її чоловіка? Напишіть нам про це в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.